Це ліфт, цей ліфт, який я тільки теж недавно знімав. Я якраз іду в нього. Це ліфт. Пам'ятаєте? А що ж, пам'ятаєте? Темний такий. Так, а я? А я поїду на дев'ятий. Ну, приказник майже добре таки зберігся. Приказник нічим, окрім тут, та, ну, поцарапаний, кнопочки попавлені, но приказник сам не наклеєний, нічого. Приказник сам трошки, ліфт сам трошки непогано зберігся. Ну, тут, певно, наклеїли. Я його хочу відправити на поверх якийсь, а я його рекомендую на восьмий. Такий звук, як був. Так, так, ні, там не. Так. А вон тут, оце досить вільно збереглося, не поцарапане, оце досить вільно збереглося тобі. Тут кнопочки. Кнопочки. Ну, це досить дуже вільно збереглося. І от мені подобається, в принципі. Йой, добрий день. Пора все-таки поїхати, а то інше ще з дев'ятого поверху. Поїхали. На тобі народик. На тобі двоє зайшов в ліфт. Така тут. Покажу. Все, все, все. Все, все, все.